І всім hello, з вами SweeJiee дев'ятсот. І зараз ми це відео про топ три ліпших скіна за сто сорок дев'ять гемів. Коротити, ну, затягувати не буду, я зразу скажу три ліпших скіна за сто сорок дев'ять гемів. Це моє мнение, чисто моє мнение. Я нікого не осуждаю. Ну, типу, хочете говорити, що то неправда, хочете говорити, що то правда. Але третє місце забирає з собою. Зараз дивлюся. Джин Вольт. Це скін імба. Джин Вольт забирає третє місце. Атака. Імба. Ульта. Тоже імба. Вот. Хо-хо. Вот. Атака, ульта. Цей друге місце забирає. Це чисто моє мнение, я говорю. Це, це, це другий раз. Це чисто моє мнение. Друге місце забирає. Шукаю цей скін. Коварний Мортіс. Або невишедший Сквідвард Мортіс. Ну, він, вони забирають, розділяють друге місце. А перше місце, ну от, зараз покажу атаку. Ульту. Я, кстати, куплю цей Brawl Pass зі Сквідвардом Мортісом. Вот. Атака. Імба. Ульта. Тоже імба. Вот. Перше місце заслужене просто. Це заслужене перше місце. Можете ви, ви можете сказати, що це неправда, але заслужене перше місце. М-м-м, шукаємо зараз, шукаємо. А, лагає, лагає. Кошмарний Сенді. Анімація. В меню. Імба. Тренировка. Хоча я Сенді не люблю, але кошмарний Сенді це імба скін. Атака. Лучша. Ульта, це, це просто імба.
То з вами був SweeJiee дев'ятсот, і сьогодні ми, я вам показав три ліпших скіна за сто сорок дев'ять гемів. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!